Так, мама, ти знаєш, що мені дуже подобається гуляти. Ага, так подобається. А як же ні? Ой, як же гарно. І так же, як зараз прийде принцеска. Ой, мамо, я вже прийшла. Ой, як ти довго. Ой, ти впала. Так що ми погуляємо, як же ні. А тут хто? Ой. Що це таке? Що це такий звук? О, наша собачка прийшла. Так же, о, так же ні. Мені дуже подобається, як подобається, що це таке має бути, як це має гуляти. А як же ні? Ой, хто це така? Я принцеса, не мішайте мені, я пішла. Ох, яка принцеса нам мішає. Це що, котик? Мяу, мяу. Пішов теж свої. Ой, мені треба погуляти собі чуть-чуть. А як погуляти? Я не знаю, як погуляти. Я теж не знаю. Ну так, все, я не можу. Ау. Ой-ой-ой. Свалився.